Збираємося тут 501-й день бойових дій, де наша батьківщина захищається, наші мужні солдати, захисники відстоюють нашу свободу. А ми тут теж стоїмо і є в обороні в цій духовній, в молитовній. Наші захисники, вони усвідомлюють собі, і багато з них говорять на передовій, що, власне, якби не Бог, якби не молитва багатьох людей, які моляться за них, які їх підтримують і також матеріально, і духовно, так насправді в дуже багатьох ситуаціях вони би не вийшли, не вижили.
Тож саме задля духовної підтримки українських захисників збираються кременчужани щонеділі на площі Перемоги біля Хреста на спільний молебень.
Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
Головне, про що просили Отця Небесного під час богослужіння – про довгоочікуваний мир в Україні.
Ми просимо Тебе про захист нашої країни. Ми просимо Тебе, щоб пішов ворог з землі нашої, української, щоб прийшов мир, прийшов спокій.
Досить часто до спільної молитви християн з Кременчука долучаються гості міста.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
З нами сьогодні були студенти, семінаристи з Київської академії, так? Академії Православної церкви України, які гарно співали, допомагали нам в молитві, тому дуже радіємо, що з нами тут були сьогодні в цю неділю. Дякую вам за те, що ви є, що ви прийшли сьогодні тут.
Молитва – потужна невидима зброя, яка допомагає зупиняти ворога, охороняє наших воїнів, заступається за всіх, хто зараз у небезпеці. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.